Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, це компанія AGROX. Бачу, що є велика зацікавленість у цій вакансії, котру ми виставили по огляду техніки. Хочу трішечки розповісти в цьому відео, що це таке, що це за робота, бо писати вам <laughs> дуже довго, я навіть не думав, що скільки людей зацікавляться з різних країн такою вакансією. Отже, ми, компанія AGROX, привозимо сільськогосподарську техніку з Європи під замовлення для наших клієнтів. Ми працюємо по всій Європі і також по всій Україні. Привозимо техніку під замовлення, це дуже важливо, тому потрібно до цієї роботи підходити прискіпливо. Що це значить? Як це виглядає, другими словами, да? У нас є клієнт, який, наприклад, шукає собі комбайн. Ми знаходимо цей комбайн там, в Німеччині, в Франції, в Данії, є варіанти. Їх потрібно подивитись, тобто вживу приїхати, зробити фото, відео, завести його, прокрутити, поїздити. Одним словом, потрібно подивитись, чи в робочому стані ця машина та й взагалі в якому вона стані. Також потрібно зробити онлайн-огляд за допомогою Viber, WhatsApp чи Telegram для нашого замовника або ж для нас. Тобто ви будете як очі для наших клієнтів і для нас. За цю роботу ми пропонуємо наступну оплату. Ми компенсуємо вам паливо, тобто від місця, де ви знаходитеся, до місця, де знаходиться техніка, ми компенсуємо паливо в дві сторони. Також ми компенсуємо платні дороги і мости, якщо вони є. Це, наприклад, Данії стосується або Франції, Польща також. І ми за одну одиницю техніки платимо сто — сто п'ятдесят євро. Якщо це невелика техніка, то це менша оплата, і якщо це недалеко від вас знаходиться. Якщо ж це щось таке велике, масивне, наприклад, комбайн, який потрібно оглянути, потратити більше часу на нього, то, звісно, оплата більша, тобто там сто п'ятдесят євро. Може таке бути, що потрібно подивитися дві техніки одночасно, які по маршруту проходять, також оплата за одиницю техніки йде. Ви робите фото, двадцять-тридцять, можливо, більше фотографій, скільки потрібно, щоб зрозуміти, в якому стані техніка. Також ви робите відео е, з різних сторін по колу, щоб було зрозуміло, що за техніка, який вона має вигляд, який вона має знос, бо це все вживана техніка. А також онлайн-огляд через Viber, WhatsApp, Telegram, це як відео, така конференція з нашим клієнтом або з нами, е, буває по-різному в цих випадках. Ці всі дані ви відправляєте нам, е, також через Viber, WhatsApp чи Telegram, е, і, в принципі, отримаєте оплату. Е, Якщо такі бувають моменти, де потрібно зупинитись, то, можливо, це оплата отелю, але це, ну, доволі в рідких випадках. Ми зараз набираємо людей по всіх країнах практично Євросоюзу, тому ми зробили групи, які будуть так і називатись, там, наприклад, огляд Німеччина, огляд Данія, огляд Франція. І туди будемо додавати людей, які зголосилися працювати в нашій команді. Ем, На, ну, на цій, на цій посаді, да, на цій вакансії. Е, Туди будемо закидати актуальні огляди, які потрібні, е, потрібно зробити. От, і кому буде швидше, кому буде ближче до тої локації, яка буде указана, е, ви пишете, ну, даєте обратний зв'язок, е, кажете, мені до цього місця, там, наприклад, двадцять, тридцять, сто кілометрів, можу бути там через годину. Е, Все, ви отримали це замовлення, м, машину і поїхали якби працювати. Зробили огляд, ми відразу кошти вам закинули на, м, на рахунок вам. Це може бути в євро або може бути в гривні. Е, Тут уже, в принципі, з кожним індивідуально. Е, От так от. Е, Запити ми даємо доволі часто в різні групи. М, От, але столкнулися з тим, що потрібно більше людей, щоб покривати м, майже всі куточки е, Європи, адже одна людина, яка проїжджає за день чотириста кілометрів, і туди, туди і назад, це вісімсот, і он, ну, немає смислу в цьому. Да? Бо витрачаємо дуже багато часу, а час, як ви знаєте, це головне. Тому вирішили набрати велику команду людей, е, однодумців, яким цікава ця історія, в яких є час, які хочуть е, і розвиватися, і якісь кошти собі заробити. О, тому будемо раді бачити вас в цій команді. Отже, ем, це відео відправляю вам. Ще раз, мене звати Максим, компанія «AGROX». Ми знаходимося в місті Полтава, привозимо сільськогосподарську техніку з Європи і продаємо її в Україні для наших замовників. Е, Приєднуйтесь до нас, телефони також будуть під цим відео. Якщо в когось будуть якісь цікаві, можливо, <laughs> думки про співпрацю, також телефонуйте, пишіть, буду радий з усіма поспілкуватися. Дякую вам, все найкращого.